Так.
На смітник. Скажу вам, кавалерка, тако. Ні, ні, хай. Скажу вам, кавалерка, тако. Тут є така водичка, треба її пити.
Ну, королева сказала пити.
Я випила одну, так ми трудно пішло. Знаєте, говорю, як є. Але як прочитала отого все, що для чого вона, яка курва треба ще один.
Ой, вже не звезде, королева заставила вас пити.
И пить до этого или после этого?
Що, що?
До этого пить или после этого?
Так,
І разом.
А?
ніби щось з того, так.
Ну, після вечері чи до вечері?
До вечора.
А кажуть,
До прийому.
Ми до вечері.
кажуть, кажуть, можна і як
До вечері.
Так, а ви до чи після?
хочеш.
Я тільки перший день, то і.
А?
Ми теж перші, тому ми.
А, ну тоді, то тоді і зранку, і з вечора.
Ні, ні, ви тако натискайте тут. Во.
Так.
Так, а ну давайте я вам поможу. Бачите?
Як Іра, тобі вода?
Так, чекайте, бо ще не повно. Та би сте всі оздоровили зразу.
Смакує вода? Ну.
Будемо здорові, будемо
Ну, та як
Так, будемо
здорові.
ви здоровієте?
здорові. <laughs> Ну. Що ми тут приїхали? Будемо здорові? Ти давай пий.
Іди, казав, що будеш нести.
Чи так зле тобі заходить, я дивлюсь. Весь тече по бороді. Та пий, глотай то, а не просто пхай.
А просеко не п'ю.
Русалочка.
Знаєте, кавалерка, вже сі вбрала, дякувати Богові, помилася. Але скажу вам тако, з хлопцями якось все простіше. Ну, Моніка, як намочила патляки, поки я її вмила, поки я висушила то волосся, я думала, що вона буде лиса, а я поїду в лікарню. Чесне слово, аж мене колотило. Я вже сіні вбирати не хотіла, вже ніц не хотіла. Ну, але думаю, відпочинок, то відпочинок, най діти релаксують.
Так, люди вже сказали, як ти релаксуєш, хіба репиш дуже.
Знаєте, а я? А то в мене, та я кавалерка, я коли кричу, задоволення получаю.
А діти тут до чого?
Хтось їсть. Ти сі гніваєш, що хресна кричить?
Ні.
Ні? Дякую тебе. Ви сі гніваєте, Валентинівна?
О, А, О,
Ні, бачите, моя господиня прасує сарафанчик, буде сьогодні вигулювати.
О.
Я хотіла теж сарафан брати, але з тими нервами, шорти, сорочка, кросівки і бувайте здорові.
Та, А. Що за номер?
Максим вже ніде не йде, поправ ті портки. Ти вже йдеш спати, так? Ого, ти якусь сплячку біде дитина не впав нині?
Я думаю, що він звездить, він зараз буде в комп'ютері сидіти.
Дивіться. А, во, дивіться, вже, вже втворено.
Але я думаю, що у нього нічого не вийде, бо інтернет поганий.
Поганий інтернет, так що Максимчику даю ти пораду, вбирайся і ходи з нами.
Я так.
А ми йдемо на двір. І таке кавалерка.
Тільки в мене що новий?
Телек.
Кавалерочка, ви розумієте, каже до мене королева: зроби мені файну знимку.
О.
Ірин, от ось. Каже, тако стала тут, би було видно небо, але смітника би не було видно. Я їй так зробила. А вона дивиться, а вона потім мене з Монікою знимкувала. Каже до мене, ти мені на що шатьор на знимку дала? А я відкриваю їй, кажу, а ти мені на що той шатьор дала? Вона сі тіше, каже, ну то вже не буде.
Та вже не і буде, знаєте. Але пішла ще одна папараці, бачите, фотографує. Але так, але Моніці зараз то вона доїсть дуже швидко, і вона завтра від нас просто буде втікати, би не фотографувати, не фотографуватися, би ніц не зробити. Ну, а в нас, кавалерка, зараз є таке, знаєте, маємо таке діло зробити, або ми їдемо в магазин, або ми йдемо їсти в ресторан. Треба щось з одного вибирати. Іринко, що ти вибереш?
Ви ще тако постоїте, то ми ніде не стоїмо. Ще познімайте. В мене діти голодні, ляжуть спати.
Все, йдемо, йдемо їсти, йдемо.
У мене є така фотка справжніх голубів. У мене є така фотка, реально.
Все, йдемо, Іринко, їсти, йдемо.
Я вам покажу. Реально.
Їж. Каже, моркву не люблю, але залітає. Що робить в басейні свіже повітря?
Вона якраз не їла пару днів.
У мене таке відчуття, що ти не їла.
Якби ми піцу не купили, то
Та то
Та вони в воді скільки вимокли.
Та то Не побливай.
Цілий день.
Не побливай свою дитину, бо ми ще будемо тут пару днів. Не побливай. Давай, давай, їж. Все з'їсти до... Не спіши.
Не спіши.
Що ти показуєш? Давай, давай. Дай їсти. Вона буде сита, я буду спокійна.
Ти що? Так інфаркт можна дістати, він так ржав. Він собі пливе, а я собі йду, знаєш, туди він так піді мною, знаєш, і мужчина виринає, я кажу, ого.
Вечеря
Треба було сказати, цей мужчина.
Аполлон винирнув, ну, я хоч один хіба, але я думаю, що я б взагалі, дай, будь ласка, тарілку, що я б взагалі.
Відпочивай.
Дякую.
Арсенчик, їж ти дурний.
Ого. А ти, Моніка, всім так кажеш? Допомагаєш? Чи хіба хресній відпочивай? Ти підеш тако трошки до мене, трошки до Галі.
Угу.
Каже, відпочивай, бачиш. Любиш хресних? То грудна, а то сметана, так? Ти з'їш три?
Та де?
Я трошки думаю.
Та де я?
Я поможу. Ти блінки.
Може, тако, отой один я туди поставлю і хай він забере, добре?
Арсен, чого ти не сторону?
Шашлик. Пюре.
Іди сідай, вже шашлик.
То я зараз
Пюре туди.
Млинці.
Боже, а я ще млинці не брала. Бачите, ми їх в гарячці позамовляли.
Смачне.
Дякую. Сідай. Іди сідай. Арсенко, я тобі дам. Давай я трошки дам Маркові пюре, а тобі шашличка трошки. Чи ти все з'їш?
Боже, шашлик пахне шалено.
Давай. Ну, я тоже буду шашлык.
Дай вилку свою, я тобі покладу на тарілку шашлик.
Я ж тоже хочу.
Я даю тобі, дай вилку свою. Я тобі дам.
А можна
Або на середину якусь ти шашлик поставити.
Сама. Мам.
Стільки всього.
Що за горить?
Ви знаєте, кавалерка, в мене душа радіє. Моніка з'їла розсіл, з'їла шоколадний фонтан, З'їла кусок шашлика і вже доїдає цілий дерунчик. Ну, але нехай дитина їсть.
Вже пару отаких от чашок чи що це,
Давай.
Келихи.
бокалів води.
Келихи, келихи.
Так. Але ви
Все
Давай, Арсен, Арсен,
знаєте,
випивати?
давай з нами.
то тако, як вона мене жаліє зараз, то і я її жалію.
До кінця.
Давай, давай, жуй.
<laughs> До кінця.
До кінця.
Ні, як вона казала? Їж чи як вона казала? А, Галя, гуляй чи як, чи бався, як вона сказала?
Гуляй, бався, я все за те зроблю.
Відпочивай.
А, відпочивай.
Відпочивай.
Почувай.
Відпочивай.
Такий апетит має, дякувати
Моніки апетит ні в року.
Ну.
Богові.
От дітей всі, без і Арсен покажи.
Покажи на Арсена. І Арсен все з'їв.
Теж молодець, все з'їв.
Та то, кавалерка, я вам чесно говорю. Але що вода робить?
Я теж все з'їла.
Ти теж все? А я ні.
Я все з'їла.
Я не подолужила. Я просто фізично, ну, взагалі не можу вже.
Ой.
Ну, бо я ще, кавалерка, фонтан мушу доїсти, знаєте. І тут треба вибрати або фонтан, або салат.
Можна нас?
Мама.
Я вибрала фонтан доїсти, але завтра вже того не буде.
Дайте, будь ласка, ще одну вилочку, бо впала. І прибори з собою, будь ласка, не забудьте.
Так що, кавалерка, вечері. І я казала, я зараз тако заходжу в номер, роздіваюся,
Ой, живіт.
Ми тебе не пустимо в номер.
змиваю косметику і тако в ліжко люлю-лю.
Розривай. Я хочу це їсти.
І ще, спусти ногу, що ти?
Але мене живіт розривається.
Угу.
Розривається вже?
2 місяці лишнє.
Чекай, я тобі ще дам.
Ти мені
На.
Дякую.
забрати.
Бачите, Галя сама просто пляшечку п'є.
Так.
Так ви завжди кажете.
Сир.
Все, все.
Після води.
Сказала все, значить все, більше хати в неї не
Ой.
Не даремно Моніка сказала: "Галя, гуляй".
буде. Так.
Галя, гуляй, наливай, наливай, що ти, де твій бокал?
То точно. Тата я. Що?
Де твій бокал?
Та Моніка забрала.
Можна на майданчик.
А.
Та вона гуляла.
Баба, ого.
Дивіться, кавалерка, що діти виробляють.
Нічого собі.
Яка година, діти не сплять. І ми, кавалерочка, вже йдемо в номер, повечеряли, посиділи, діти вже роззнайомилися і будемо лягати спати.
Щось є.
Сьогодні день був насичений, і дорога, і басейн, повечеряли. Так що, кавалерка, всім на добраніч, зустрінемось вже завтра. А королева є королева. Ні, Моніка?